Зараз ми покажемо, як налаштувати робота-газонокосарку Robolinho 822 W. І починаємо ми з калібрування пристрою. Для цього нам потрібно його поставити орієнтовно метр від бази і метр від контуру. Ось, власне, нам робот і пише, що не відкалібровано. Щоб розпочати процес калібровки, нам потрібно всього-навсього натиснути кнопку «Старт». Все.
Супер.
Калібрування завершено. Далі будемо підключати Robolinho до мережі Wi-Fi та інтернет. Це ми зробимо за допомогою додатку AL-KO inTouch у смартфоні.
Ми закачали додаток AL-KO, натискаємо на нього, і тут є можливість додати новий пристрій.
Так. Відкриваємо. Так, нажимаємо на плюсик.
І додаємо дуже все просто і легко через Wi-Fi і даємо ім'я нашому пристрою.
Угу. Так.
Нехай буде Гоша.
Добре. Далі нам потрібно встановити точки запуску. Максимальна кількість точок запуску для моделі Robolinho 822 W 9. Але велика кількість точок запуску не означає кращий результат. При встановленні точок запуску нам потрібно ділянку умовно поділити на менші ділянки і орієнтовно посередині кожної поставити точку запуску. Це дозволить роботу краще запланувати час косіння. Вибираємо меню, програми, відправна точка. І тут в нас є дві можливості. Або задати йому інтерактивно, тобто ми запускаємо робот, він їде по контуру, і де нам потрібно зробити точку запуску, ми нажимаємо відповідну кнопку, або їх задати вручну. Ми вже це зробили. От, у нас тут є три точки запуску. Одна на відстані 19 метрів від бази, друга на відстані 49 метрів від бази і третя на відстані 136 метрів від бази. А далі ми налаштуємо тижневий графік роботи для Robolinho 822 W. Можна йому зробити, щоб він усі дні працював по одному і тому ж самому графіку. Або можна задати графік на кожен окремий день. Давайте зробимо на прикладі понеділка.
Так. Перше значення – це ми вибираємо, що він саме буде робити. R – це означає косіння по контуру. Тобто, умовно, в понеділок з 7 до 12 він буде їздити по контуру і викашувати лише контур. Тут ми вибираємо час, який нам потрібен, час запуску і до котрої години він буде це робити. В останньому віконечку ми вибираємо точку, з якої він буде починати косити. Контур починаємо косити з нульової точки. Беремо «Зберегти». Наступний виїзд його на роботу. Тут вказано з 17 по 19 годину, що він буде косити у нас газон, тобто літера М. Якщо тут ще нажати, тут є прочерк, тобто він нічого не буде робити. R – косіння по контуру, знову ж таки, P – це косіння вузької ділянки, якщо така є на ділянці. В даному випадку ми беремо косіння площі. Час зараз залишаємо як є, для прикладу. І тут беремо точку, з якої він має робити запуск. В понеділок нехай він буде також починати косити з нульової точки. Беремо «Зберегти». Далі назад, вибираємо вівторок, змінити. Нехай він вівторок починає у нас косити площу з 7 по 10, нехай так і буде. І вибираємо тут йому вже першу точку запуску. Зберегти. Косіння після 10 йому можна відмінити. Ну, зробимо це для прикладу. Тобто поставимо прочерк. Все. При налаштуванні графіку тут потрібно врахувати час, коли люди відпочивають на ділянці, а також час роботи автоматичного поливу, якщо такий є. Робота Robolinho не має пересікатися з роботою автоматичного поливу. Нарешті налаштування закінчено. Ось цим важелем ми можемо налаштувати бажану висоту косіння. Висота тут показана цифри, це в міліметрах, тобто 25 мм 2,5 см. І максимальна у нас буде 5,5 см, тобто 55 мм. Ось максимальне положення. Тепер перевіримо, як він працює на ділянці.
Протягом тижня роботу-газонокосарці просто не потрібно заважати працювати. На то він і робот, щоб все робити самому. Від користувача потрібно лише періодичне обслуговування ножів, і робот буде про це сам нагадувати. Під час роботи робота на ділянці перебувати цілком безпечно. При зіткненні він просто розвернеться і поїде косити траву в іншу сторону.
Мені дуже цікаво, як він буде себе вести, коли на шляху буде перешкода. Так, вперся і починає об'їжджати. Оп, вперся. Ну, який же розумний хлопчик. Ага, ножі зупинились.
Та?
Чудово. І я ще хотіла сказати, що якщо хто не знає, тут є ось така, можна натиснути клавішу «Стоп». Це якщо потрібно терміново зупинити робот.
Також гострі подвійні ножі робота відразу зупиняться, якщо його підняти. Але все ж не потрібно дозволяти ним бавитися дітям і тваринам.
AL-KO. Quality for Life.